Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Олена.
Таня.
Блажко Марія.
Мене звати Ольга.
Мене звати Кузьміна Світлана.
Тетяна.
Костянтин.
Мене звати Олена.
Який приз ви виграли?
Комп'ютерну мишку.
Роутер. Смарт-годинник.
Охолоджуючу підставочку під ноутбук.
Я виграла павербанк.
Я виграла клавіатуру.
Рюкзак.
Наушники.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Ну, давненько, років 10, може більше.
Ой, уже не помню, ну, наверное, свыше 10 років. Більше 10 років вже.
Дуже давно, так давно, що вже навіть не пам'ятаю дату.
Послугами компанії «Еверест» користуюсь з першого дня заснування компанії.
Більше 10 років.
Давно вже користуємося, я вже й не пам'ятаю скільки.
Вже більше 10 років.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Беремо знижки на інтернет і телебачення і приймаємо участь в розіграшах.
Приймаємо, значить, участь в розіграшах і користуємося знижками по карті.
Користуюсь картою EverCard, також обмінюю бонуси на сертифікати в магазинах різних, приймаю участь у розіграшах.
Магазини за бонуси, а також дуже зручно оплата інтернету за свої бонуси. І приймаю участь у розіграші також.
Брали участь у розіграші і вперше виграли, а також користуємося карткою EverCard.
Я користуюсь карточкою EverCard, я використовую її в магазинах, використовую більшість в медичних закладах.
Приймаю участь в розіграшах, користуємось знижками по карті EverCard.
Користуємося картою лояльності EverCard при купівлі різних товарів партнерів, а так приймаємо участь у розіграші.
Побажання від переможців.
Процвітання вашій команді.
Хочу побажати фірмі процвітання і мирного неба над головою.
Миру нам всім, головне зараз процвітання кожному особисто і нашій країні в цілому.
Компанії процвітання, а Україні і громадянам міста мирного неба над головою і скорішої перемоги.
Я бажаю вашій компанії процвітання, вдячних клієнтів і успіхів.
Я бажаю компанії оновлюватися, йти в ногу з часом. Бажаю всім нам, українцям, миру в нашій країні, щоб скоріше закінчилася війна.
Побажання – це процвітання.
Бажаю компанії «Еверест» успіхів, процвітання, ну і миру.